Буду казати рецепт. Пляжний бутер. До речі, до речі, авокадо тут взагалі іншого смаку. Яйця теж, як на мене. Ну, в плані не ГМО. А що реально відрізняє е, Таїланд від е, інших країн, в яких на пляжах я бувала? А, це Україна, Турція, е, Індія, Шрі-Ланка і так далі. Е, Греція. От в Греції, в принципі, теж є такий, як і тут, парадокс, що вам, ну, нам не треба шукати м- пляжі дикі, обов'язково тільки. Тобто тут е, інфраструктура і взагалі країна дає е, можливість відпочивати гарно на будь-яких пляжах. Тобто я умовно кажу, що якщо ви будете в Таїланді, дикі пляжі завжди клас, але не бійтеся громадських пляжів, просто звичайних, яких ви знаходите завдяки мапі або чату джі пі ті. Ми, до речі, користуємося і тим, і іншим. Е, ось, е, супер. Просто ви зможете і піти десь віддалено лягти, знайти собі місце під пальмою. Ну і так само зможете взяти шезлонг, але це не буде, ну, якось, знаєте, споплюжено. В принципі, все доволі цивільно.
А, от я на пляжі а, беру собі капучино. Це звичайна кав'ярня, але є дещо незвичайне в ній.
Не-не-не, что? Нет, нет, нет. Нет, нет. Если ты хочешь кушать, я тебе возьму завтрак яички.
Ну, я вже ж це. Їдучи просто на мопеді.
No comments, no paparazzi.
<laughs> А ми зупинилися, бо офігели з цієї заброшеної будівлі. Я такого ще ніколи не бачила. Лотос зверху. Вау, а на вході вже ж мавпоподібні божества зустрічають нас. А, боже, взагалі, який піпець! Вражаюча будівля. І, походу, це був якийсь готель. Але він закинутий.
А, друзі, тут не зовсім знімати місцевих, якби мене попросили прям не знімати, але поки мені дають ж такий шанс просто познімати, що це дають такий одяг, в якому мені будуть робити масаж тайський. Я вперше на острові на тайському масажі. Обов'язково поділюсь з вами враженнями. А, записалася на не дуже strong. Ось. Подивимося, що з цього буде. Дуже сподобався масаж. Е, був масаж з милими тайками, і вони були хахатушками. Приємно.
Sugar.
Тайські солодощі.
And this This uh, egg pudding. Egg pudding. Egg pudding, egg custard. Мені подобається рис.
М, До речі, в Таїланді усюди, куди би ви не приїхали, немає пральних машин в апартаментах. Навіть от е, в моїй школі теж не було таких умов. Ти все здаєш е, ось в такі laundry, laundry service. Тут і просто коли є окремо, да, самі машинки, ти сам чекаєш, але зазвичай всі користуються laundry service, і все один відкритий, і тут можна подивитися, як це все відбувається.
So four years almost altogether.
That with the volleyball in the middle, A G.
Oui, ma poule. Eh ben, on a, on a, on s'est enlevé du marché de bouffe, là. Pas mal au ventre.
Nhớ đây, rồi biết rồi.
ได้ค่ะ ชุดหนึ่งนะคะ
ครับ
จ้าไม่เอาถุงโอเคค่ะอนุรักษ์
Tatsächlich so ab und zu mal ein ehrliches Wort nicht schlecht.
От миш.
No, to nie ma widać, że każdy co
Siadaj następnym razem.
Ми зараз на паромі і їдемо на ньому на острів Ланта. Він дуже здоровенний, цей паром. Зараз я вам його покажу. Взагалі Таїланд з, в плані транспорту дуже роздуплена країна. Тут все прикольно організовано. І в нас довгий trip. Будемо їхати автобусом, потім ще якимось мінівеном. Вау! Хай. Ага, тут така літня резиденція. Ну, на вулиці дуже спекотно, тому я би побувала і всередині побула. Корабель просто гігантський. А, на ньому приїжджає весь вантаж, згружається купу машин, і потім він везе людей кудись далі. На кораблі є кімната для масажу. Так що, якщо ти стресанув, можеш записатися на фут-масаж. До речі, тайський масаж — це реально круто. А, і тут на місці одразу є магазин уже в кораблі. І тут є навіть місце, де поїсти. Типа як е, ну, столики, щоб було зручно. О, тут є noodles. Я думала, що це кава. А от для Європи, ой, для Азії це не, ка... не кава автомати, а noodle автомати. Тут є круасани. Боже, тут є варені яйця, рис з куркою, всякі сендвічі. І а вже ж славетні штани зі слоником. Ну, купа снеків, зрозуміло. Вау, crispy bananas. Купа, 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 купа снеків.
Клас. Прикольно, що це все є на кораблі. Перемога. Ну, Таїланд реально зроблений, наче для людей. Тут прям все продумано, комфорт. У мене іноді відчуття, що я в якомусь реаліті-шоу знаходжусь. Вау, такі сосиски. І ще там може навіть креветки. Соус. А і що цікаво, що в цьому, да, кафе, ресторані, а, який є вже на кораблі, вони б могли залупити ціни високі, правда? Ну, тому що якщо тобі і так немає що їсти, ти будеш їсти все одно купляти тут. Але вони цього не зробили. Там ось ці креветки, що я вам зняла, бутерброди, типу там п'ятнадцять-сорок бат, це тридцять-шістдесят гривень. Тобто немає потреби, напевно, завищені ціни, тому що спрос і так дуже великий. Ну і прикольно, що вони, вони б могли це зробити, тайці, правда, але не зробили. Тобто все дуже доступно. Це доступна країна для подорожі і для відпочинку. І взагалі, мені здається, на мій не прям супервеликий, але досвід путешествій, мандрувань, що це вже найкраща країна, в якій я поки що була. Бо тут реально відчувається, що все зроблене якось душею, да? Е, окей, трошки завищені ціни для туристів, все одно там для місцевих інші умови, але це не зроблено так, що наче ти відчуваєш, що на тобі хочуть наживитися чи тебе ображають. Відчуття, що тобі тут раді і що це дійсно місце для всіх. Людина в метро, яка дивиться чужий телефон. Ми чекаємо в прохолодному місці на переїзд. Тепер ми йдемо на автобусі. І для того, щоб нас не загубити, нам тайці дали ось такі наклейки з написом місця, куди ми їдемо, щоб нас знайти на автобус. Інфраструктура працює добре.
Ти думаєш? Даша знайшла в магазині, е, бачите, стручковий горох у васабі. І ми ці снеки ще не пробували. І зараз буде розпаковка. Чуть А С М Р. Вау! Виглядає сексі. І запах теж клас. Васабі. <laughs> Пробуємо. Mm. Very nice. Угу. Клас. Схоже на, схоже на кукурудзяні палички зі смаком васабі. І потім під смак горошку. Класний healthy snack. Тайський.
War so ein kleines Häuschen und dann an den Seiten kannst du da so laufen. Da, wo du laufen konntest, das war so mäßig so ein Waldgebiet. Das war komplett voll mit äh,
Ми заїхали на таку плотину, яка нас перевезе баржа, яка нас перевезе на нашому автобусі на інший берег. А, ми приїхали на острів Ланта, і ось ми їдемо в кареті а, до нашого будиночку. А, на цьому острові вже відчувається мусульманський вплив. А, вже бачила першу мечеть. Покажу вам його трошки пізніше, напевно, у наступному влозі, тому що ми тільки приїхали і втомлені. Але обов'язково скоро вийде випуск про цей острів.
Ладно, останнє вам покажу. Це от наш будиночок, який ми зняли з Дашею. І ще цікаво, тут архітектура будинків, вони, коротше, такі от невеличкі, маленькі з виду, з дороги, але вони в, до, в глибину, типу, йдуть. І ти, коли їдеш, е, ну, трасою чи джунглями, типу, проїжджаєш поселення, здається, що у всіх такі маленькі будиночки, але коли ти проїжджаєш, ти бачиш діагональ, е, будинок іде вглиб, і прям потім там можуть бути навіть два поверхи. Так що такі тайці цікаві. В принципі, тут теж, бачите, от він наче маленький, але далі там бубух, ба-ба-бам. Ось так. Живемо прям в джунглях. Це прикольно. О, у нас ще такий задній двір. А, тут недорого, дуже доступні ціни а, для українців, тобто взагалі українські ціни в Таїланді. І цей острів Ланта, на який ми приїхали зараз, з Пангану. От якщо самий Панган – це дуже туристичні місця, е, то ці менш туристичні, і тут інші туристи. Немає рашистів йобаних, а більше європейців, іноземців, американців, українців. Отакий вид. Маленький, яка природа чудесна. І грязна, завдяки людям.